Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Пару днів назад, дружні, ми їли з вами молочний шоколад Chocoyoco зі смаком лимона. Сьогодні в цьому відео ми спробуємо також Chocoyoco, тільки зі смаком полуниці. Полуниця моя любима ягода, тисячу разів вам розказував про це, тому такі справи зацінимо, чи буде 10 балів, чи буде 9 балів, чи буде 8 балів. Дізнаємось, скільки я поставлю цій шоколадці. Але головне, щоб зуби не боліли, бо у минулій шоколадці так зуби страшне боліли, що не міг її їсти. Надіюся, що тут уже не буде боліти. Тому такі справи, дружні. Так, погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей молочний шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, значить. А буде їсти шоколад молочний Chocoyoco з полуничною начинкою, чинкою, чинкою. Погнали їсти. Так, поїмо, поїмо. Так. Поїмо ці з вами молочний цей шоколад. Так, ой, телефон не пади, бо я зашпотався. Так. Вітаю вас з 1 жовтнем. Так, сьогодні перший день жовтня. Ну, <laughs> що зробиш? Ще більше, взагалі в кінці вересня дуже сильно похолодало, так. А тут тепер уже жовтень, то буде супер-супер холодно. Так, вже не буде того сонця, не буде тих теплих вечорів, теплих днів, вже будуть тільки холодні. Ну, що зробиш? Так. Щось я не годин. В принципі, майже почав, але. О. Так, знову молочний шоколад. Так як там лише начинка буде червоною, то начинка там була жовтою, бо лимон, а тут буде червоною, бо полуниця. Пахне файно. Дуже пахне класно. Ось так виглядає. Давайте їсти. Так, ось так. Давайте. Це краще. І зуби не так болять. Це ліпше, дружньо. Тут лимонний сік писало, а тут strawberry powder. Я перекладу, що означає полуничний powder. Powder, що це таке?
Не скажеш, що супер солодке. Ну, можна поставити 9 балів. За те, що краще за лимони. За лимони краще, значить більша оцінка 9 балів. Бо то було 8, здається. Походу так. Добре. Так. Ну, воно тут не дуже червоне, ну таке біленько рожеве, ну. Яке вже є. Це мені сподобалось більше. Знаєте, дружні, хотілося б вже переходити з вами на інший контент. Мав на увазі малювальний. Малювати вас. То що вже скільки можна це їсти. Ти би економив би гроші, та. Але розумієте, ці коментарі, то YouTube відкрив на одне відео коментарі вчора. Під відео з відеореакцію на відео Окріпа крінж українського Тіктоку. Там, видно, YouTube вирішив відкрити коментарі, але на всі решта закриті коментарі. Видно, там, де я їм, це є дитячий контент, закриті. Тут уже більш таке відео, то вже не закриті. Не знаю. Як тільки б вже на всіх відео нових чи на старих відкрилися коментарі, я би почав вас малювати, народ. Угу. Ну нічого, може скоро відкриє, не знаю. Ми їмо. Загалом смачно.
Хочу, щоб розтаяло в роті. То буде довго. Ну, їсти можна. Я думав, що від цієї шоколадки теж буде боліти зуби. Ну, слава Богу, не болить. Останні дві штуки. Доїдаємо. Я вже не буду перемотувати з лимоном відео, щоб не затягувати, так затягнув. Ну, мені здається, що я 8 поставив. Так, я, коротше, ставлю 9 балів. Ну, це на 9 і є ця шоколадка. На 10 не поставлю. Остання. Та, народ. З полуницею вам обов'язково раджу попробувати. Chocoyoco класний випустив з полуницею. Не знаю, якби було ще з кимось афинами, з ким там ще смаком може бути, з бананами, з яблуком. Я би ще взяв шоколад, так. Але оцей від Chocoyoco. Ну, подивимося, буде в Аврорі, ще візьмемо. Не буде, ну, будемо інше брати, так. Тому такі справи. Коротше, це мені не сподобалось, оце мені сподобалось. Оце більше я вам рекомендую. Тому це Chocoyoco полуницю обов'язково візьміть собі. Та й напишіть, де хочете, як вам це. Чи вам це сподобалось, чи вам це не сподобалось. Ну, мені на 9 балів. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йо, трошки зуби болять легонько, злегка, але не сильно.
Ось такі. Chocoyoco дуже яскраві ці кольори у них на пачечках. Та. Ну добре. Коротше, ось такі. Всім пока-пока, дружні. Бувайте!